Анатолій Адамович з Житомира, учасник афганської війни, потрапив на війну після закінчення Житомирського сільськогосподарського технікуму у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, нагороджений орденом «Червона зірка».
Батько Олександр, який пройшов війну, втратив свою ногу. З мамою він виховав десять дітей, п'ять синів, п'ять дочок, два з них, які були, проходили службу в Афганістані.
За словами Анатолія Адамовича, у Ашхабаді отримав звання сержанта та був направлений у Кабул командиром відділення загальновійськової розвідки.
Я навіть не грамочки не жалію з тим, що я попав в Афганістан. І навіть те, що зі мною трапилося, що я в одному із бойових завдань Чарикари отримав поранення, я теж цього не жалію. Тільки одне жалко те, що наших молодих хлопців багато які загинули, яких не повернути, які в двадцять років залишилися. Хто навіть і там на сьогоднішній день залишився лежати в тій землі.
На одному з бойових завдань Анатолій був поранений і сім місяців лікувався у шпиталях.
Потрібно було в першу чергу розвідати обстановку і докласти. І от із таких завдань, коли ми йшли, я отримав поранення. Отримав поранення лівої легені, осколочне, пульове, проникаюче. По сьогоднішній день у мене осколки на сьогоднішній день знаходяться ще прямо в моїх легенях. За це я отримав орден Червоної зірки.
Події тих років закарбувалися у снах воїна-афганця та розвідника, каже Анатолій.
Особливо е, саме найбільше, коли в сні ти навіть кричиш. Тому що ти іноді йдеш в якісь атаки, ти іноді йдеш в захист. Е, дуже часто сняться. Отримавши поранення, я більше не повернувся на службу. І останній шпиталь у мене був у Львові, де мені достали рубашку від пулі і осколки, два, які мені мішали. Тому що як рукою повертав, то були болі, через то мені їх достали. А всі ті, які осколки маленькі, вони на сьогоднішній день знаходяться в мене в легенях.
Зараз Анатолій Адамович працює з дітьми у комунальному закладі позашкільної освіти обласний еколого-натуралістичний центр і своє вміння вистояти волю та патріотизм передає іншим.
Моє життєве кредо – жити, йти вперед і нести для дітей, як себе в першу чергу вести, як себе поважати, е- патріотизм, в першу чергу давати патріотизм для своєї країни і бути захисником своєї країни.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.